Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 22 серпня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Сонце перевернуте, вам ні. Можливо, ви будете відчувати якусь втому або перенапругу, або ніби у вас не вистачатиме сил для реалізації задуманого. Тож на сьогодні варто утриматися від активних дій, дайте собі перепочити і на сьогодні на роботі будьте дуже уважні до всіх своїх документів, з якими ви працюєте, тому що є така трішки загроза для роботи у соціумі. А я бажаю вам, хай всі негаразди обійдуть вас іншим боком, а вам гарного дня. Другий варіант. Дама дисків. Вам так. Якщо ви очікуєте якісь фінансові надходження, можливо, ви за якусь відпрацьовану роботу чекаєте щось отримати, то вам так. Також дуже гарно буде, хто працює із землею, тобто якісь роботи будете виконувати, пожинати свої плоди від прикладених зусиль. Сьогодні вам це дасть задоволення, і ви будете такі наповнені, ресурсні і цінувати те, що ви, прикладаючи зусилля, отримали за це винагороду. А я бажаю вам гарного дня. І дивимось третій варіант. Четвірка пір'їв перевернута, вам ні. Можливо, ви не до кінця обміркували план своїх дій, або не бачите якогось рішення, і тому не варто діяти. Також, можливо, вам заважає якийсь хаос ментальний, тобто ваші думки вам заважають діяти. Якісь такі негативні у вас події можуть відбуватися у сфері спілкування або у стосунках із своїми друзями, на роботі, можливо. Тож на сьогодні не варто поспішати діяти. Обміркуйте краще те, що ви собі планували на цей день. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.